Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В нас сьогодні така просто чудова сонячна погода. Навіть не скажу, що на вулиці січень, а ми вам бажаємо приємного перегляду та гарного дня. Тут у нас вечір 31 грудня, напередодні Нового року, я готую новорічний стіл. У нас буде качка з апельсинами, і тут я жарю курячі відбивні. Потім я поклала на них ананас, сир та запекла в духовці. Тут я показую наш новорічний стіл. У нас було три види салата з креветками, з хамоном, олів'є, курячі відбивні, картопля пюре та запечена качка. Було дуже смачно, ми так гарно посиділи по-сімейному, зустріли Новий рік. Поки діти були на вулиці, до них прийшов Дід Мороз і подарував усім подаруночки. Ось вони вже стоять під ялинкою, далі можете спостерігати їхню реакцію.
А що мені, а що Саміру? Так, це, наверное, Саміру. А ти пазу, Самір. Це Самірку, наверное. Так, а це ще що? Мама! Так, не. Oh my God! So good! Oh my God! Узнать, кому що. Мама, це я ж бачу у тебе.
Cheers, cheers. Cheers, Cheers.
Тику. Эти ручки! Эти ручки!
Sami, cheers, Sami. Sami, cheers.
Це не мне.
Это папе.
А это... Маме шо?
Спасибо.
А де Самір?
Класс. О, ничего себе. Сами.
Мама, пальчик!
Вау.
Мами фото.
Клас!
Ничего.
Покажи.
Це не кажется, що це конфеты? Мама, а це конфеты! Не кажется? Це конфеты. Це конфеты, мама. О, це... Все, подарки мои сюда будут.
Nee, GG, it's okay. Schmeiß, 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 guck mal, Seko. Biaxi.
Это красно, мама.
Elo seko.
Надо красно, мама.
Elo paino tomato. Seko.
Блин, кошмарчик.
Seko. Seko.
Я не могу терпеть, мне надо знать, что цела.
С Новым годом.
Та ще ні. Ого.
Раз, два, три,
С Новым годом!
С Новым годом! С Новым счастьем! Русский корабль, иди нахуй!
Мама, ну берет, мама, смотри, мама. Мама, это ложка настоящая, смотри, мама.
Тільки що до мене завітав кур'єр, я отримала посилочки, отаку замовляла на Ліманго, це одяг. Собі та чоловіку замовила, а це, мабуть, прийшов наш зволожувач повітря. Зараз я також відкрию, покажу, поділюся вам. У нас сьогодні сонячна погода, ялиночка ще стоїть. Це я замовила такі кофтинки для себе дві і одну для чоловіка. Зараз я розпакую і покажу. Ось такі дві кофтинки від Gap приїхали, але мені здається, щось вони дуже великі. Я замовляла розмір L, тому що мені годувати зручно, наприклад, піднімати цю сторону, щоб в мене не була гола спина. Але щось вони занадто великі. Я чоловіку замовила XL, і щось мені підказує те, що вона на нього також буде завелика. Зараз подивимось. Ось так вона виглядає. Також така прикольна. У нього є вже декілька таких, але теж <laughs> щось вона дуже велика, не знаю. А це замовляла зволожувач повітря, замовляла в магазині Kaufland онлайн. Коштував він 30 євро. Просто обожнюю, коли до мене приходить пошта, знову мені посилочка. Це з Аліекспресу. Зараз я розпакую, покажу, що я тут замовила. І так, розпакувала я своє замовлення і показую, що я замовила. Замовила отаку подушку, щоб дитинку класти на животик і вона могла гратися. Тут є дві сторони, одна така, одна така яскрава. І вперед цієї подушечки треба класти таку штучку, шуршалка. Вона так, до речі, круто шуршить. Тут такі цікаві картинки. І ось Так вона виглядає. Трішки її, мабуть, парогенератором треба пройтися, щоб розгладити. Далі замовила ось такий тримач для пустушки, такий маленький, бо всі ті, що я купляла до цього, вони такі важкі, що соска навіть вивалюється з рота. І ось такі штучки замовила. Їх треба кріпити на стільчик для годування або в автокрісло можна у машину прикріпити, і щоб малюк ними грався. Типа спінера крутиться. Я розпакувала тримач для пустушки, такий класний, я, мабуть, ще замовлю, мені подобається. Він дуже легесенький, тому Ельмір не буде його виривати постійно з рота. Тут уже ми збираємося на прогулянку, я одягнула тримач для пустушки, і дійсно він дуже зручний, легенький, також його можна прати в пральній машині. У дітей продовжувались канікули, ми подорожували, були знову у нашого бабусі та дідуся у місті Франкфурт, і повертаючись назад, ми зробили паузу на зупинці, там був Макдональдс, і була така чудова класна кімната, де діти могли погратися після довгої дороги, якраз саме час трішки розім'ятися. З нового року ми домовились з чоловіком, що ми переходимо на правильне харчування, а точніше я хочу зважувати їжу та вираховувати калорії, щоб схуднення було більш продуктивніше та ефективне. Тому показую, що я тут готую. На сніданок я приготувала бутерброди з маслом, червоною рибкою, яку я сама засолюю. Це був огірок, сир Бабібел і 2 яйця. На перекус буде апельсин. На обід буде паста з тунцем та овочами. Я просто відварила макарони і зробила такий соус із тунця, овочів та томатного соусу, додала туди часник, і це все вийшло дуже смачно. А впродовж дня ми будемо їсти овочі. Я зважила 600 грамів овочів і буду додавати їх майже у кожен прийом їжі. Меню у нас з чоловіком не відрізняється, відрізняється тільки трішки вага та кількість калорій. Тут я показую вже на наступний день свій сніданок. Це кисломолочний сир, горішки, ізюм, банан та звичайний грецький йогурт. На обід у мене був оселедець, картопля, пюре з маслом та овочі. І тут я готую сніданок на наступний день, тому що чоловік виходить на роботу о 5 ранку, тому треба, щоб було все готове і для нього, і для мене. Це такий омлет. Запікаю його у формах для кексів, додаю туди сир, брокколі та куряче філе. Можна додати будь-що, любі овочі, це буде дуже смачно.
На обід ми собі зробили дорадо. Дорадо фарширована з болгарським перцем та лимончиком. Тут я зважую, одна рибка без голови у мене виходить приблизно 300 грамів, але якщо забрати там кісточки, то буде трішки менше. До риби у нас будуть овочі на обід, а уже вечерю я придумаю по факту із того, що в мене залишилося в холодильнику, та із того, що нам не вистачає, наприклад, білків, жирів чи вуглеводів, компоную так, щоб це все було зручно. Січень нас дуже радує погодою, на вулиці сонячно, небо навіть вже нагадує мені весну, тому ми гуляємо. Тут я повернулася додому, у мене було дуже багато справ, діти в цей час були в школі та садочку. Я прала декілька разів, все це скидала в дитяче ліжко і думаю, от буде у мене вільний час, я це все повбираю. Цей маленький хлопчик не дає мені нічого робити, тому що він постійно потребує маму, хоче, щоб я його носила на ручках, і взагалі у мене дуже мало вільного часу. Тому зараз якось ми обох пристосуємось, і я уберу цю всю велику кучу одягу. Тут я це все сортую, кому що, що мені потрібно попрасувати, що для малюків, що в гардеробну для чоловіка, що залишаю в кімнаті для себе. Коротше, речей становиться все більше і більше, і роботи, <laughs> відповідно, також. Тут уже прокинувся мій помічник, не дуже довго я мала часу. Хвилин 15 мені вистачило тільки, щоб посортувати третину своїх речей. Зараз я його трішки поношу та піду годувати. Годую я його грудьми, це дуже зручно, я вважаю, і попередніх двох своїх дітей я також годувала до 1,5 року.
Поки я займалася справами, виглянула на вулицю, і так чудово в нас іде сніг, хоч і немає морозу, він швидко тане, а в мене на підвіконні справжня весна. Кожного року мої орхідейки розквітають. Тут я готую обід, уже це наступний день, смажу курячі котлетки на сковорідці для дітей, а також роблю варіант парових котлеток для нас з чоловіком, тому що діти чомусь парові не хочуть їсти. Вони виглядають їм дивно, тому вони відмовляються. А ми з синочком збираємося на вулицю і зараз підемо забирати діток зі школи. До школи в нас приблизно 2,5 кілометри. І для того, щоб виходити свої 10 тисяч кроків на день, я стараюся, якщо гарна погода, то йти пішки, і прогулянка, і спорт для мене.
Hey, hey, I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith. We can come back.
Тут я показую, ми прийшли до лікаря, до педіатра на плановий огляд. Ельміру потрібно було зробити УЗД суглобів. Потім, повертаючись додому, ми заїхали в Макдональдс, я взяла каву та сніданок і повернулася додому. Маліка в нас в цей час хворіла, мені треба було забрати Саміра з садочку, тому попросила її погуляти з Ельміром на вулиці, а сама поїхала його забирати. Тут я вам хочу показати, як я готую лазанью. До нас їхали гості, тому я вирішила приготувати таку смачну страву. Для неї нам потрібно овочі саме для соусу болоньєзе. Це у мене 3 цибулі та морква, курячий фарш 800 грамів. Потім нам треба для соусу бешамель масло, молоко, борошно і сир. І зараз я покажу ось такі листи лазаньї, які я використовувала, це від Барілла. І зараз покажу вам етапи, як це все я робила. Спочатку треба подрібнити овочі, цибульку з морквою. Морква мені дуже подобається подрібнена на шматочки, не терти її на терці, так вона виходить більш соковитіша та смачніша.
На сковорідку я наливаю невелику кількість оливкового масла і буду все це підсмажувати до золотистого кольору. Поки овочі смажаться, приготуємо соус бешамель. Для нього нам потрібно розтопити вершкове масло, а поки воно топиться, до овочів я додаю фарш і трішки його розминаю, щоб не було грудочок. Потім, коли вже масло розтопилось, ми поступово вводимо по одній столовій ложці борошна і все це перемішуємо на невеликому вогні, щоб не утворювалось грудочок. І потім поетапно потрішки ми вводимо молоко і потім уже вливаю цілу упаковку, у мене вийшло 1 літра. Фарш готується дуже швидко, приблизно 10-15 хвилин, і потім я додаю томатний соус, це просто перетерті в пюре томати без цукру та солі. Тут я показую, як я відварюю листи лазаньї, кидаю пару листочків в киплячу воду, варю їх буквально декілька хвилин і потім перекладаю у тарілку з холодною водою, щоб зупинити процес варки. Потім складую окремо їх на тарілку і просушую. Нічого страшного, якщо вони будуть у вас ламатися, я потім їх буду додатково ще вирізати, так, щоб вкласти їх в потрібну форму. Коли вже всі інгредієнти готові, ми можемо приступити до зборки самої лазаньї. На дно форми я наливаю невелику кількість соусу бешамель і потім шарами я вкладаю спочатку листи лазаньї, фарш, трішки соусу бешамель і повторюю кілька разів ці шари.
Коли вже все готово, зверху я поливаю ще одним шаром соусу бешамель і все це рясно присипаю сиром і ставлю випікатися в розігріту духовку на 180-200 градусів, залежно від вашої духовки. Так як Маліка пропустила школу один день через свою хворобу, ми виконуємо домашнє завдання, яке нам принесла її однокласниця. Вона зараз у третьому класі, і тому домашнє завдання стає все важчим і важчим кожного дня. Тут вона написала текст, треба було із теперішнього часу перевести його в минулий. В німецькій мові є два минулих часи, тому Маліка все це зробила в блокноті і потім переписує начисто. Наше відео добігло кінця. Дякую за ваші перегляди, за ваші пальчики вверх. Буду вдячна вам за вашу підписку, а також буду рада відповісти на ваші коментарі. Я не знаю чому, але чомусь у попередньому відео вимкнулись коментарі, і я не могла ніяк відновити, щоб їх увімкнути. Тому дякую вам, до наступного відео. Побачимось!